Вони тримають інформаційний фронт і в тилу, і в зоні бойових дій. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. З нагоди свята прикарпатським медійникам вручили відзнаки в Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Отримали свої нагороди і працівники обласного телебачення «Галичина». Детальніше далі.
Максим Веприк один із перших отримав відзнаку. Хлопець декілька років працював журналістом телеканалу чотириста два, а під час Великої війни пішов на фронт. За одинадцять місяців служби він отримав звання молодшого сержанта, однак через важке поранення зараз на реабілітації.
Для мене ця нагорода, скажімо, має певне значення, тому що, ну, навіть на фронті, скажімо, моя, моя, моя професія зробила відголосок на, ну, хоча б в тому, що в мене був позивний журналіст. От, і часто хлопці до мене, ну, вони зверталися, питалися, а що там, а як, це правда, неправда, там, почувши якусь інформацію, я їм казав, ну, перевірити треба, звідки воно, де ви це почули, хто вам це сказав.
Максим не єдиний із прикарпатських медійників, хто став на захист нашої держави.
Завдяки сьогоднішньому нагородженню я принаймні дізнався, що насправді, ну, багато, багато з нашого от, е, прикарпатського професійного кола хлопців, які зараз воюють, захищають свою державу. От, бо я знав там буквально про своїх колег по, по радіо, а тут, виявляється, це коло набагато більше.
Серед працівників обласного телебачення «Галичина» також є люди, які зараз на фронті. Медаль за заслуги перед Прикарпаттям вручили дружині оператора обробки та титрування телепередач Петра Солтиса.
Дуже хочу подякувати за цю нагороду від імені мого чоловіка. Я дуже вдячна, йому також буде приємно. Ми дуже ним пишаємося, що він сьогодні у лавах З С У, що він захищає нас, весь український народ.
Пишаюсь, люблю свого тата, він для мене найкращий і завжди підтримує, і я його підтримую.
Ще декілька працівників обласного телебачення «Галичина» також отримали свої відзнаки. Серед нагороджених заступниця генерального директора з питань контенту та телепроєктів Юлія Юськів, завідувачка редакції музичних, пізнавальних та розважальних передач Оксана Лісовська, режисерка монтажу Євгенія Шатохіна та кореспондентка спеціальна Тетяна Дадак.
Приємно, що своє професійне свято в День журналіста я отримала нагороду. Приємно, що люди оцінюють мою працю, і ми в тилу продовжуємо працювати, висвітлювати військову тематику, показувати проблеми місцевого населення і працювати для перемоги України.
Внесок медійників в інформаційний фронт безцінний, зазначила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Важко уявити, як вам працювати і підбирати слова, коли писати про ті злочини, які здійснює Москва.
Як писати про дітей, які вже стали янголами, про тих наших найкращих синів і доньок, які не повернулися. Через біль, страшну біль, приходиться писати кожне слово, кожне речення. Але ви із цим викликом справилися, тому що дуже важливо сьогодні підтримувати людей, об'єднувати, тому що в єдності наша перемога.
Загалом свої заслужені медалі та подяки отримали близько п'ятдесяти медійників Прикарпаття.